До миру несе любов Христа. Любов не думає лихого. І вірить, терпить, і чека, і не чекає тільки свого, назустріч завжди вируша, не відкидай любові Бога, прийми її в своє життя. З любов'ю є одна дорога, вона веде у небеса.
За що нас Бог, за що нас людей так Бог полюбив? За що нас людей так Бог полюбив? Умови найкращі для нас Він створив. Напевно, причини такої нема. Ми просто вінець у творінні Отця. Любов нам Отець доказав. За нас Сина свого на страту віддав. Тому, любий друже, подякуймо Богу і вузьку вибираймо у царство дорогу.
Наш Ісус Спаситель, з нами кожну мить, учить нас, як жити і від зла хранить. Темряви нічних більше не боюсь, бо завжди зі мною люблячий Ісус.
Береже мій Бог мене завжди, від гріхів та від думок поганих, захищає від тривог, біди, умиває та лікує рани. Серденьком співучим вранці прокидайся, та весь день Ісусом ти не розлучайся. Треба тобі мати святість кожній слові, аби бути свідком Божої любові.
Дві школи. Дві школи є у дітлахів, потрібні так в житті. Одна із них для голови, а друга для душі. В одній навчають мови нас, читають букваря, а в другій школі про Христа вивчає дітвора. Табличку множення вчимо в одній із шкіл щодня, а в другій з Біблії глибин берем знання святі. Щасливий той, хто з літ малих тут має школу дві. О Боже, нас благослови, здобудь знання нові.
Що знаю я про батьківщину, що це мій край, моя земля, що це країна Україна, її річки, ліси, поля, що тут мій рід пустив коріння, діди і прадіди жили, що моїх предків покоління з цієї виросло землі, що Бог великий єдиний країну нашу захистить, пошле добробут батьківщині і її з небес благословить.
Синім небі зоря, і ранок тріпоче крильми, росою вже вмилась земля, росинки так схожі слізьми. Я молюсь за Україну, що сонце Божої любві зігріло землю мою рідну, промінням лагідним своїм. А я молюсь за Україну, що сонце Божої любві зігріло землю мою рідну, промінням лагідним своїм. Скрізь чути чорнобильський дзвін, і плаче в колисці дитя, на шлях до провалля привіт, висить, мов на дитці життя. А я молюсь за Україну, що залишове немовля, і кожну мить, кожну хвилину, про те, що славила земля. А я молюсь за Україну, сміхали, щоби немовля, і кожну мить, кожну хвилину, про те, що славила земля. Ісусових ніг тихий крок, вже чує планета уся, бо він є єдиний твій Бог, єдина надія твоя. Прийди до Бога, Україно, і за любов прослав Творця. Прийди до нього, ненько рідна, тобі він дасть нове життя. Схились до Бога, Україно, і за любов прослав Творця. Прийди до нього, ненько рідна, тобі він дасть нове життя.
Що Боже не зігріє, Боже, поможи. Йди вперед, моя дитина, до життя межі, там Христос тебе зустріне, Боже, поможи.
Я друга найкраще маю, бо він зберігає мене, і з ним вперед я ступаю, бо він в горі не вмине.
Ніколи мене не залишить мій друг у духовній борні. Коли мене сумнів колише, то він допоможе ті дні. Я радістю друг мій простяє усім гріх великий малий, а в біді або горі втішає, і радість дає, і спокій.
Тож раджу знайти цього друга. Мій друже, також і тобі. Хоч буде яка й недуга, то він укріпить у боротьбі.
Коли стаєш ти на молитву, то завжди пам'ятай, хоч двері в хату є закриті, Ісус з тобою є завжди. Нічого від нього не ховай, бо Бог всі дії твої знає, йому лиш довіряй.
Я знаю, я любов від Бога, вона приємна, запашна, і хоч навколо є тривога, спокій несе любов Христа, любов не думає лихого, а вірить, терпить, жде, і не шукає тільки свого, назустріч собі йде.
Не відкидай любові Бога, прийми її своє життя. В любові є одна дорога, вона веде в небеса.
Заповідь перша. Я Господь Бог твій, хай не буде тобі інших богів передо мною.
Мудра заповідь проста, ти люби свого Творця, він як батько про нас дбає, вранці сонце посилає, щоб дітей своїх зігріти, рясний дощик, щоб помити. Я з любов'ю піднімаю свої очі в небеса. Бог єдиний, мудрий, вічний, в ньому радість і краса.
Заповідь друга. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі, вгорі, і що на землі, долі, і що в воді під землею, не кланяйся їм.
Бог єдиний, як і тато, про це треба пам'ятати. Інших богів не шукай, ідолів не виставляй. Інших богів не шукай, ідолів не виставляй, бо отець твій за цю зраду по голівці не погладить. Вірним сином будь завжди, Бога вірно ти люби.
Заповідь третя. Не призивай імені Господа Бога твого надаремно.
Друже милий, живий знай, не дарма не призивай імення Господа свого, а завжди шануй його, вчись отця ти поважати, марно слова не казати, святим іменням не клянись, а з любов'ю помолись.
Заповідь четверта. Пам'ятай день суботній, святий його.
День суботній пам'ятай, тихо з Богом розмовляй, читай книги і молитви, мудрим в світі будеш жити. Перед тебе я піду, там і шлях твій освічу, жити в радості і мирі, будеш з Богом ти щасливий.
Заповідь п'ята. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі.
Щоб щасливо й довго жити, треба нам батьків любити. Маму міцно обійму, дуже я тебе люблю і слухняним сином тата буду радісно зростати.
Заповідь шоста. Не вбивай.
Життя з Богом нам щоб мати, треба діти не вбивати, ні мурашечку малу, ані пташечку дзвінку, ані бджілку працьовиту, ані квіточку розкриту. Не топчи і не вбивай, живи мирно й споглядай. Серце добре нам, щоб мати, батько вчить тебе і мати.
Заповідь сьома. Не чини перелюбу, не зраджуй.
Маю вірних друзів я, Гната, Гліба і Тимка, і Ганусю, і Дарину, у біді їх не покину. Голос чую я Отця, зрада вам не до лиця.
Заповідь восьма. Не кради.
Не кради, з небес лунає, бо людей застерігає, що чуже то не бери і не матимеш біди. На скрижалях читав тато, буду чесним я зростати.
Заповідь дев'ята. Не свідкуй неправдиво на свого ближнього.
Брехня очі опускає, від брехні щока палає. Буду правду я казати і не буду підкидати.
Заповідь десята. Не жадай свого ближнього твого землю.
Як часто ми чуємо це запитання, але число прожитих років – це не головне. Найголовніше те, як вони були прожиті. Якщо наше життя підпорядковане Божій волі, якщо в житті нами керує Дух Святий, то ми можемо бути певні в тому, що плоди будуть добрі. Але часто життя не має ніякої ціни, тому що воно прожите для світу, а не для Бога. Скільки років тобі?
Можливо, ти скажеш 17. Ось пора юності перед тобою в проміннях весняного сонця. Ти думаєш, що можеш насолоджуватись своїм життям, що можеш щось отримати від своєї юності? Дорога душа, якщо ти хочеш щось отримати, тоді віддай своє серце Ісусу. Багато залежить від того, і що ти відразу з юності підеш за Ісусом. Тоді ти потрапиш на вузький шлях. Життя твоє ще попереду. Присвяти його Ісусу, і буде в тебе благословенне життя.
Скільки тобі років?
Тобі вже 25, час навчання вже закінчився, ти досягнув верхівки життя, у тебе повнота сил, але чи вибрав ти Ісуса кермовим на кораблі свого життя? Чи ти покладаєшся на власну мудрість і силу? О, друже мій, в житті стільки підводних скель і рифів. Якщо на борту у тебе нема кермового, тоді ти неминуче потерпиш крушіння. Прийми Христа за кермового в житті.
Скільки років тобі?
Відповісиш ти 45. Чи знаєш тоді, що вже помалу спускаєшся по західному схилу? Діти твої виросли, але що вони бачили в тебе? Чи вибрав ти Господа своїм супутником, чи все ще йдеш без нього? Якщо ти не прийняв ще Господа, не відкладай цю справу. Як тільки ти почав спускатися з верхівки життя, будеш котитися все швидше і швидше. Але використовуй час, ще час благодаті.
Скільки тобі років?
Ти не спіши з відповіддю 60. Помалу падає сніг старості на твою голову, волосся твоє посивіло, ти вже переконався, що ти вже не той, яким був раніше. Але чи справдилася в твоєму житті обітниця? І до сивини вас носитиму, чи не хочеш ти подумати про те, що служить миру твоєму?
Скільки років тобі?
75. Так голосить відповідь. Це прекрасний вік. Ти промайнув вже першу межу міці, яку встановив Мойсей, муж Божий, в 90-му псалмі для віку людини. Ти наближаєшся вже до другої межі. А який плід твого життя? Чи дорогоцінне це життя? Ти втомлений, багато небезпек проминуло за прожиті роки. Багатьох з тих, кого ти знав в юності, вже немає. Але чи став Ісус твоїм жезлом і посохом? Чи жива в тебе надія?
Скільки років тобі? Чи було твоє життя ходження перед Богом? Чи принесло твоє життя плід для Бога? В Біблії сказано про плоди твоєму житті. Якщо життя твоє належить Богові, в Післанні до Галат 5 розділі, 22 віршем сказано так: а плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, стримання, лагідність.
Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій тобі. Ти мій моя Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, ти один розумієш все, і думки потаємні знаєш, ти зі мною у кожну мить, Потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість, о Ісус, ти Спаситель душі. Ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро Спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро Спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Благослови дітей, Боже, щоб вони прославили Тебе, Господи, Боже, щоб вони могли бути в домі Твоєму, Ісус, Боже. Я Тобі дякую, Боже, за кожного, Боже, хто є на цьому місці, Боже. Ти знаєш, Боже, кожного, благослови, Боже, дітей, благослови вчителів, благослови школу-інтернат, Боже, благослови, Боже, ту їду, яку вони будуть їсти, Боже, очисть, Боже, хай буде користь, Боже, для їхнього тіла, Боже. Ти будь прославлений, Боже, від всіх нас, Господь, Тобі хай буде честь, слава повіки. Амінь.
Всім смачного!
Дякую.